Часто питають, як визначити розмір голови?
Легко.
Розмір картуза. Ну, ви розуміли.
Ще легше.
Можна за допомогою кабеля від телефона або звичайної нитки, шнурка, що завгодно, щоб обміряти окружність. І лінійку.
Взяв ботинок, зняв шнурок і лінійкою.
Так, я сподіваюся, що лінійки у всіх є. Але оскільки у нас є еластичний метр, навіть таке придумали, то ми заміряємо розмір голови десь на цьому рівні. Отак. На цьому рівні ми заміряємо. Так?
Я б сказав би, на найбільш виступаючому. Ну, в мене так.
Так.
Може, в когось в іншому місці щось виступає.
<laughs> Виступаємо. І все. І ви отримуєте результат.
Мій розмір не кажи.
Отакої. Не скажу.
Я великоголовий.
Ах! Тому це все дуже просто та легко. Але якщо у вас є картуз, наприклад, якщо ви його купили десь там в іншому магазині, то ви можете подивитися в ньому розмір.
І він може вам набрехати.
Це ще так, він може вам набрехати.
І ту кепочку, яку нам дали, кажуть, у мене п'ятдесят восьмий. Ага, дідька лисого. п'ятдесят восьмий написано на кепці, а по факту у чоловічка був шістдесятий, аж на два розміри похибка була, хоча сидять вони на ньому обидва нормально.
Так.
Наш шістдесятий, його п'ятдесят восьмий. А, а по лінійці і сантиметру вони обидва шістдесят. Розуміли?
Отакої.
Тому заміряти це дуже важливо.
Так.
І якщо ви вказуєте, наприклад, нам чи комусь іншому, що йде розмір п'ятдесят вісім, кажіть, що це охват голови, тому що завжди повинен бути трошки допуск більший, щоб вона вам не давила.
Так. Так. Я взагалі люблю, щоб свободно було, бо я люблю натягувати аж на...
Я теж, я теж. М-м,
Ну, хто на куди.
зад. Ну, затилок.
Отакої! Ну, затилок, що?
Що? Ну, на затилок.
Назад. <laughs>